Шалом, це Славко. 15 хвилин я з натхненням говорив за те саме, що Клочок, Портніков, Давидюк, а виявлялось, що телефон не пише. Я потім сказав Асі все, що думаю за телефон, за неї, за життя, за себе, крім вас, мої любі споживачі, і вирішив, прийшов до тями і вирішив сказати все це значно коротше. Так ось, сподіваюсь, ви прослухалися Клочка, Портнікова, Давидюка і всіх інших, ім'я їм Легіон, і тому на коротку передачу вистачить нашого телефону. Чого він вимикається, підозрюю, що пам'яті йому хронічно вже не вистачає. Старий і весь забитий. А хоча Ася розказує якусь антинаукову теорію, що він сам у неї вимикається навіть при перегляді Ютубу. Ну, що вони тільки не придумають. Так ось. Всі ці комунальні подробиці ви послухали. Що означає ця комунальна сварка? Перше, що партнери ситі один одному, їм нема що взяти з один одного і шукають приводу розбігтися. Привід їм дала така собі Томагавк. Я не знаю, хто така Томагавк, я сподіваюся, це якась нащадок емігрантів зі Східної Європи, як оця була Мадлен Олбрайт. Останніх, кого я пам'ятав в Чорнобильську добу, були Ізя Топ і Міля Рентген, а тепер у нас є Томагавк. Я думаю, ще якась членкиня адміністрації Бідона. Так от, ця Томагавк пересварила Зеленського з адміністрацією Бідона. Це добре. Те, що Зеленський шукає виходу, це абсолютно правильно. Бо якщо лишиться адміністрація Бідона, що ми будемо мати, крім слов Остіна, що вони не сумніваються, ну, коротше, всяку чушь несуть. І ви знаєте, що у відповідь на вторгнення північних корейців до України в США вирішили захищати Південну Корею. Ну, ви зрозуміли, вони клеять дурня. І будуть клеяти дурня. Поставки зброї неадекватні. Навіть якщо ми її будемо і далі отримати, зміну характеру бойових дій це не принесе. Ми як повільно відкочувалися, так і відкочуватимемося. Причина, як ви розумієте, в слабкості як зовнішній нашого воєнного постачання, так і внутрішній. Не дуже є кого загнати на фронт в піхоту, всі вже пристосувалися. Перспектива війни очевидна. Що можна зробити? Можна спробувати змінити фронт. І зараз ми бачимо прекрасні мирні ініціативи. Те, що шахеди літають загрозливо над нами, це навіть по півдні пуляють якісь ракети, це Ознака тиску на нас. Ну, ви знаєте позицію Путіна: отдай Курськ, а потім поговоримо за руйнування твоєї електромережі. Ну, що можна на це все сказати? Зеленський правильно робить, і якщо він дорогою до миру кине всіх своїх старих партнерів, він абсолютно матиме разницю, бо ці старі партнери вже кинули нас. Орбан говорить голосом Шольца і Макрона. Оці всі Ллойди Остіни зичать нам перемоги і захищають Південну Корею. В общем, ви там держитесь. Як? Шукати нових союзників, що тепер нас Корея має озброювати. Тепер, щоб Корея, навіть якщо уявимо собі, що Корея нас озброїть, продовжиться історія 22-23 року. Чому? Ми вже все, що могли зробити на полі бою нашими полководами і наявною у нас зброєю, показали. Всі наші рішення. Ще раз зробити курс, ну тепер цього разу правильно, там, де треба, в напрямі Перекопу. Коли наш якийсь командуючий розкаже, що там аж 200 тисяч воріженьків, і ми не прорвемося, ці 200 тисяч воріженьків групами по 10-15 штурмують спиляні посадки. Що це означає? Вони бояться йти в атаку. Він сигналізує: я на 200 тисяч не пойду. Це ситуація Берестейської угоди. І тут треба бути не Троцьким, як всі ви хочете, ні мира, ні війни, а армію розпустіть. А тут треба бути Леніним, прийняти похабний мир. І Зеленський правильно робить, що шукає собі союзників. Союзників в війні він вже бачив. Тепер ми з вами побачимо союзників Зеленського в мирі. От яким він був організатором спротиву, ми бачили. Тепер яким він буде організатором миру, побачимо. Якщо як дізнатися, що в нього це все вдасться? А я скажу як. А треба сказати за Покровськ, що з 60 тисяч Покровську лишилося 12 тисяч. Значить, війна йшла не надарма. Все-таки трохи ми вату прошерстили, трохи людям мізки промилося. Якщо 12 тисяч ждунів з 60 тисяч, то це дуже і дуже непогано. Я підозрюю, що не всі 12 тисяч ждуни, а просто нещасні люди, котрі вже розуміють, що нема куди їхати. Як каже Ася, чому повертаються назад на тимчасово окуповані території? А що їм робити? Чекати тут милості пенсійного фонду він не помилує. Це вже очевидно. Що в цій перспективі лишається? Чекати, поки вони влуплять ракетами? Ні. Лишається шукати миру. І наскільки ефективними будуть ці пошуки миру, ми дізнаємося по тому, полетять довшим часом масовано ракети нам на голову чи не полетять. От якщо Оберуть Трампушку, пройде ще тиждень. От кожен тиждень без ракет — це кожен тиждень сподівання на те, що мирні перемовини цього разу, мирний процес вдасться. На яких умовах, вже великої різниці нема. Тому що ми знаємо, як буде продовжуватися війна за тої допомоги, що нам надають, за тої допомоги, що ми шукаємо. Чого б не ризикнути миром в таких обставинах. Ба, ясно, що все це лише блідна тінь того, що я говорив перед тим, але спробуйте пережити відмову вашого любого телефону. І це вже не вперше. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, і Асі нічого зараз уже не кажи.